Зразу.
О! Куда?
Зараз намагається тут же підловити. З клінчу на кидати ударів.
Оу, що це було?
Кондрат.
Кондрат так подсів е, намеренно.
Запрошуємо у ринг представника міста Житомир Владислав Кондратюк на прізвисько Кондрат. Один із ветеранів кулачних боїв, рекорд якого п'ять чотири. Кондрат витримує будь-які удари свого супротивника, але сьогодні має намір працювати першим номером. Ваші оплески Кондрату! Зустрічайте його опонента, нашого гостя з Чехії, представник міста Прага, Майк Джурік на прізвисько Husby! Неодноразовий переможець Чехії у вільній боротьбі з кулачним рекордом два три. Представляє організацію кулачних боїв «Вальхала». Майк б'ється майже кожні вихідні у різних дисциплінах. Зустрінемо цього безбашеного бійця в нашому мішкогоні, друзі!
Ну що ж, Кондрат проти Husby.
Уважно слухай команду, після команди стоп не бити. Чесно, кулачний бой. Лисим тима команд.
Ми пам'ятаємо поєдинки Кондрата, це, <laughs> це шоу.
Да, це завжди шоу.
І ті, хто вболівають за Кондрата, це знаєш. І що ж, друзі, перший раунд. Кондрат проти Husby. Бачимо, що антропометрія, звісно, за Кондратом, але ж Husby такий.
К- Коренастій.
Коренастий, пробивний, проривний, жвавий.
Такий Двалішвілі Мераб, наче.
Ага, да. <laughs> Зараз намагається тут же підловити. З клінчу на кидати ударів.
Оу, що це було?
Кондрат.
Кондрат так подсів е, намеренно.
Ну, трохи десь там оступився, але ти бачив, як Husby зразу.
Оу! Куда? Куда?
Це що він закинув? Це що він закинув?
Куда?
Просто. Трьохочковий. Це дійсно трьохочковий просто закинув.
Це що за оверхенд? Куда?
Куди він його закинув? Дійсно, просто.
She on the mileage, she wanna take seven dick. J, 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 J. Bitch, I hit it first on my when he hit the night. Fucking push that nigga, make him up up and away. Watch this, uppercut. Okay. Okay, like B. Wanna wait, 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 okay, wanna wait, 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 okay. Okay, like. Okay, like.
Já, já kochaju Ukrajinu.
Бійці на оголошення. В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Майк Журік на прізвисько Husby.
Влад, ну мені аж самому щелепу звело.
Это, блядь, пропустил вообще, нихуя не увидел, отвечаю. Просто очень обидно, не знаю. Никакой недооценки не было, должен был встречать, работать. И я даже не увидел, как он ударил, все. Просто попал в глаз и все, блядь.
Давай так, знову помилка. Знову елементарна помилка, не догле- не догледів.
Я просто моргнул и все. Моргнул не вовремя. Типа очень.
Незважаючи на те, що в суперника була перевага в довжині рук, тобі вдалося його перемогти. Ти його підловив. Як готувався до нього? Я думаю, що ти бачив е, бої Кондрата.
Do dneška jsem si myslel, že mám jinýho soupeře a až dneska, protože jsem si přečetl špatně zprávu od promotéra a zjistil jsem až dneska, že mám jinýho soupeře, takže uh, pro mě to bylo uh, lehký. Soupeř neměl ani sílu, byl uh, o pár kilo uh, lehčí a jelikož vím, že mám sílu, tak jsem věděl, že budou fungovat tvrdý údery a na to soupeře, který jsem se chtěl připravit, tak jsem měl uh, tuhle tu přípravu spodky a tvrdou zadní na obličej.
І в міжкагон запрошується Євгеній Биченко.
Базовий боксер з кулачним рекордом один нуль. Але у нашому промоушені він сьогодні вперше. Давайте побажаємо йому успіху оплесками. Зустрічайте його опонента, наш гість з Уельсу, Маршал Джордан на прізвисько Мейхем. Базовий боксер з кулачним рекордом нуль один два. Мейхем – епатажний любитель робити шоу. До цього дня він постійно тролив свого опонента в соцмережах. Але сьогодні йому доведеться за це відповідати. Оплески нашому гостю!
Дерзко, я думаю, зараз так, такий поєдинок буде дерзкий просто.
Джордан Маршал запам'ятався, я думаю, що всім.
Да. Емоційний такий хлопчик.
Так, хлопець дуже, дуже яскравий.
<laughs>
Дивись мені у вічі, каже він.
Да. Я думаю, для Євгенія це буде такий виклик. Трохи присадити нашого гостя. Починається перший раунд у нас. Биченко Євгеній проти Маршала. Ух, як залітав, але трохи провалився. Маршал. Як і інші, під... А. <laughs> Ох і Маршал. Намагається зараз качати і підбиратись.
Биченко швидко скорочує дистанцію.
Да, дуже швидко. От в цьому епізоді він мав, мав змогу гарно відпрацювати по корпусу, заваливши Маршала на мішки та трохи познайомити його зі своїми ударами. Гарна швидкість у Євгенія.
Не дістає Маршал Євгена.
Да, подвійний джеб, але... Оп. <laughs> Це, це, да, з Маршалом, походу, дуже весело битися. Але от зараз намагався дістати Євгеній. І на виході, да, на виході з клінчу.
Хороший лівий боковий від Євгенія.
<laughs> Кричать зрителі з залу, щоб наказав Євгеній свого опонента.
Биченко.
Трохи дістає і завалює зараз. Завалює Євгеній свого опонента на мішки.
Ну, мені здається, веде так спокійно поєдинок Биченко.
Да, тим більше це перший раунд, і бачимо, що в нього є... О, зараз як гарно він винирнув і пробив. По мати бачиш <laughs> цей удар за спини. Все, кінець першого раунду. І такий емоційний. Виводить Маршал на емоції.
Другий раунд розпочинається.
Ну що ж, Євгеній не піддається на емоції від Маршала. Так, намагався залетіти, але із клінча гарно працює Євгеній.
Бекфіст у виконанні Маршала, але повз ціль.
Бачу. Пер... І, думаю, передбачувано було для Жені. Так жорстко сцепляються хлопці і... О! <laughs> Да, пита, намагається, намагається вивести на емоції Маршал.
Ну, це теж частина тактики.
Та, звісно. І зараз підбирається. О, вперед я пішов як Женя. Ще один.
Ще один удар боковий в клінчі.
А, а, там, там був саме кулак.
Показує Маршал, що ліктем, ні, не ліктем пробивав.
Да, бачимо, що Маршалу вже трохи так невесело. Важкий в'язкий поєдинок такий. Да, підказує, щоб почував першим працювати Євгеній. Але от такі короткі бокові із клінчу.
Просто вагою тисне Маршал зараз, таке відчуття.
Так, да. Є такі елементи, деякі трохи брудні в його стилі. У, трохи наткнувся зараз на зустрічний удар Євгеній.
Так, так, так.
Трохи поплив.
Добре, що було на кого спертися.
Да, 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 на мішки, на Маршала.
Є другий раунд, такий прям...
Two up. Get this one, but probably knock him out, yeah?
Rowan. Time, he's got to go for it this round. You've got to go for it. Don't let it go to points.
Put everything into this round.
Get on the inside.
Now, now he's fading. His legs are tired, bro, because you're hitting him hard.
Не в'яжись, не в'яжись, боксируй. Чуєш? Да. Коли боксируєш, все хорошо, не треба взагалі з ним в'язатися. Пробив комбінацію, шаг в сторону, шаг, ну тільки не треба в'язатися. Не в'яжися, не треба в'язатися, все заходить.
Ну що ж, чекаємо на, на третій заключний раунд.
Третій раунд, тайм. Fight!
Да, треба першому, першому починати. Ой, гарно! Нирнув під удар, провалився. Навіть не провалився, закрутився трохи Маршал. <laughs> Да, першому треба починати. І нав'язувати свій бій.
Маршал зараз в клінчі активно працює, відповідає Євгеній.
І рефері дуже важко розтягнути.
Останнє, останнє. Команди слухай. Фініш. Command, listen my command. Finish. You understand? Time. Fight!
Тут ще бонус треба і рефері. <laughs> При атаці Євгенія треба врахувати те, що як присідає, нагибається Маршал. І тут же за нас задушливий.
Задушливий прийом показує, показує, скажімо так, Маршал.
Ні, ну трохи десь Б Ж Ж шарить. <laughs> Знову підсідає. От е... таке відчуття, що Євгенію тут от не вистачає якоїсь однієї, однієї, одного елементу в комбінації, щоб переграти Маршала. В'язкий бій, але треба кін, ну, кінцівку треба однозначно забирати. Ба, ще раз, да, ще раз.
Ха-ха-ха! Дотепно пробиває Маршал.
Другий такий удар. Супермен панч намагався зарядити Маршал. Такий в'язкий, дуже в'язкий Маршал. М-м-м, дуже невдобний суперник.
А, де, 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 быстро, fight! Вот он.
Все менше і менше часу залишається до кінця бою.
І останні десять секунд треба зарвати кінцівку Євгенію. Ну, вже за межами правил. Це вже за межами правил. Ну що ж, такий емоційно важкий поєдинок навіть для перегляду.
Так, су- су- суддійське рішення.
Суддя номер один, judge number one, twenty-eight twenty-nine, двадцять вісім двадцять дев'ять. Суддя номер два, judge number two, twenty-nine twenty-nine, двадцять дев'ять двадцять дев'ять. Суддя номер три, judge three, twenty-seven thirty. Split decision. Е, більшістю голосів перемога в цьому поєдинку український боксер Биченко.
Жека, я знаю, що ти є глядачем е, клану. Давно дивишся?
Ну, з першого сезону дивлюся, ще, ну, Махач дивився. Ну, а клан з першого сезону всі для мене люди, це знайомі, в принципі. Без виключення ті, що британці поприїжджали, всі якісь нові. Так, всі.
Думав колись, що потрапиш сюди?
Ну, блін, бажання було, ну не знаю, коротше. Якось далеко воно від мене було.
Е,
Хотілося потрапити сюди. Будемо старатися далі.
а скажи, будь ласка, е, готуватись до дебюту і одразу з легіонером було важче?
Ні, тому що, ну, я знаю, він, в принципі, він не сложний. Е, Нічого тут такого немає, просто я десь або перегорів, або трошки підзаморився. Тому що з утра маринували і десь трошки не хватило сили. Він, ну, це, я думаю, для дебюту це найкращий противник. Далі будемо краще готуватися.
Красавчик. Питань нема взагалі. Е, Скажи, будь ласка, е, по твоїй реакції було видно, що ти дуже незадоволений результатом. Чому?
I thought the, the result was fair. Um, when I come out of there, I calmed down. It was more the adrenaline. Um, I'm, I'm an honest person, you know, I'm honest. And I think now, I, I say to the camera, there was a right decision, right decision. Next time I come back and knock him out. Um, I, I wasn't throwing enough punches. I'm more interested in crowd. Ah, this, yeah, eh, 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 pick him up. Um, next time, I'm on Clan Season six. When I come back, Um, I'm, I'm not gonna be a showman. I'm just gonna box. Yeah? Sometimes it's good to get crowd on their feet, but next time I'll fucking use my hands. Yeah, 'cause I'm crazy boy. Mayhem.